Привіт-привіт! Дітки, а дивіться, хто сьогодні до нас завітав. Так, це ж наш друг Патісончик, наше сонечко. А Патісончик завітав не просто так. Він привів мене на город, де ростуть його друзі, овочі. І зараз ми з вами разом з ними познайомимося. Ходімо. Подивіться, діти, який гарний город є в нашому дитячому садочку. І на цьому городі росте безліч корисних овочей. А город цей посадили діти зі старшої групи. Навесні вони його посадили, влітку доглядали, а восени будуть збирати врожай. А що ж це в нас? Зелененький чуб, червоненький бік, смачний із нього чавлять сік. Так, дітки, це в нас помідор. А помідори в нас ростуть на кущі. А що ж це в нас за овоч, діти? Сама сидить в коморі, а коса її на дворі. Ну, звісно, це морква. Морква в нас росте в землі. Лише зелений хвостик виглядає. А ось червоний бурячок всіх вітає діточок. У борщі він незамінний, і смачний, і вітамінний. Також наш бурячок живе в землі. І зелену, і руду цибулину я знайду. Хоч пекуча і гірка, то ж гарнесенька яка. Цибулька наша також живе в землі. І лише чубчик зелений виглядає. А ось перчик ще смачненький, вітамінний, червоненький. Перець росте на кущі. А це гарбуз, господар на городі. Його шанують у народі. Щоб здоров'я гарне мати, треба кашу з ним вживати. Гарбуз у нас росте над землею, так плететься по землі. А ось маленькі квасолинки, мов білесенькі хустинки, виростають у стрючках, а смачні вони в борщах. Це квасоля, діти. Наша квасоля тягнеться високо-високо аж до самого сонечка. А за квасолею тягнуться наші огірочки.
Ось зелені та цупкі на городі огірки, довгі, соковиті, бадиллям повиті. Наші огірочки також за квасолею тягнуться високо-високо, аж до сонечка. Ну що, дітки, давайте разом подякуємо нашому патісончику за таку цікаву і корисну екскурсію по нашому городу. Ми дізналися дуже багато корисного. Дякуємо, патісончик. До зустрічі!